Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 7 жовтня, розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – нумерація багатоцифрових чисел, розряди та класи, клас одиниць і клас тисяч, види трикутників, прямокутний, гострокутний та тупокутний. Виконаємо завдання 1. Запиши в таблицю класів і розрядів числа. Записуємо 1203, 7000, 2020, 6002, 5140. Перевіримо, що ми записали. Ось так. Виконаємо завдання 2. Випиши з таблиці найбільше число. Підкресли в ньому цифру розряду одиниць класу тисяч. Знайшли найбільше число, записали, підкреслили одиницю класу тисяч. Перевіримо. Найбільше число 7000, одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч. 7 підкреслили. Прочитаємо, дописавши пропущене. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, у ці цифри якого нулі, не промовляють. Виконуємо наступне завдання. Поділи на класи та прочитай числа. Запиши числа в порядку зростання. Обведи найбільше число. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Перевіримо. Отже, поділили на класи. Ось такими дужечками. Записали числа в порядку зростання. Обвели найбільше число. Завдання 4. Розв'яжи задачу в робочому зошиті. На полиці стояло 60 підручників із математики та української мови. Причому підручників із математики було в 5 разів більше, ніж підручників з української мови. Скільки підручників із кожного предмета стояло на полиці? Давайте з вами міркувати. Отже, записуємо задача 4. Позначимо кількість підручників з української мови як х. А підручників з математики було в 5 разів більше. Тобто це 5 помножити на х. Всього підручників було 60. Українська мова додати математику буде 60 підручників. Х додати 5 іксів буде уже 6 іксів. Тобто 6 помножене на х дорівнює 60. Знаходимо невідоме число. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 10. Це підручники з української мови.
А з математики в 5 разів більше. Тобто 10 помножити на 5 буде 50 підручників з математики. Залишилося тільки записати відповідь. 10 підручників з української мови та 50 підручників з математики. Натисніть на паузу, запишіть відповідь. Виконай дії усно. З'єднай кожен вираз із його значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Перевіряємо. Ось так. Ось що ми маємо. Не забудьте порухатись, виконайте декілька фізкультурних вправ. Пригадаємо правило, прочитаємо разом, відтворимо з пам'яті. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака мінус, менш, за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Наприклад, 5 більше від 3, 4 менше за 9. Прочитайте ще раз та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу та повторіть. Допоможи порівняйку записати нерівності за зразком. Прочитайте зразок 450 більше від 302. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, 780 більше від 562, 230 менше за 911, 156 більше, ніж 114, 907 менше за 970 і 548 більше від 542, 736 менше за 738. Виконаємо наступне завдання. Вправа 8. У числах замість кількох цифр постав зірочки. Порівняй ці числа. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо. Отже, подивіться презентацію. Можна підставити будь-які цифри, і ви побачите. Переглянь презентацію, пригадай співвідношення між одиницями вимірювання довжини.
Це 1 міліметр. Це 1 сантиметр. Це 1 метр. Це 1 кілометр. 10 міліметрів – 1 сантиметр. 100 сантиметрів – 1 метр. 1000 метрів – 1 кілометр. 10 міліметрів – 1 сантиметр. 100 сантиметрів – 1 метр. 1000 метрів – 1 кілометр. Запам'ятай, 100 сантиметрів дорівнюють 1 метру. 100 тисяч сантиметрів дорівнюють 1 кілометру.
Запам'ятали, повторили і виконаємо наступне завдання. Будь ласка, завдання 9. Виконай перетворення, заповни порожні клітинки. Давайте з вами міркувати. Отже, 300 тисяч сантиметрів. Пригадайте, 100 тисяч сантиметрів – це 1 кілометр, а 300 тисяч сантиметрів це 3 кілометри. Отже, ми можемо записати в кілометрах 3. В одному метрі 100 сантиметрів. Скільки раз по 100 вміщується в числі 300 тисяч? Для цього 300 тисяч треба поділити на 100. Що означає поділити на 100? 100 – 2 нулі. Отже, поділити на 100 треба відкинути 2 нулі. Що у нас залишилося? 3 тисячі. Отже, це 3 тисячі метрів. Ось так ми міркуємо. 500 тисяч сантиметрів. Це скільки метрів? В одному метрі 100 сантиметрів. Скільки раз по 100 вміщується 500 тисяч? Щоб це дізнатись, треба 500 тисяч поділити на 100. Поділити на 100, відкинути 2 нулі. Отже, 500 тисяч сантиметрів – це 5 тисяч метрів. Скільки ж це кілометрів? В одному кілометрі 100 тисяч сантиметрів. Отже, 500 тисяч сантиметрів – це 5 кілометрів. Можна було ще знайти таким чином. 500 тисяч сантиметрів поділити на 100 тисяч.
100 тисяч – це 5 нулів. Поділити на 100 тисяч – це відкинути 5 нулів. От якщо ми їх відкинемо, всі ці 5 нулів, ми побачимо, що залишиться 5. Отже, 5 кілометрів. Можна і так теж міркувати. Міркуємо з вами далі. 60 метрів – це скільки сантиметрів? В одному метрі 100 сантиметрів. Отже, 60 помножити на 100 – це треба до числа 60 дописати ще 2 нулі. Це буде 6 тисяч сантиметрів. 150 метрів. Скільки це сантиметрів? Це 150 помножити на 100. Допишемо 2 нулі. І буде 15 тисяч сантиметрів. Д та Е виконаємо самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, перевіряємо. 4 кілометри – це 4 тисячі метрів. І це 4 тисячі. І ще дописати 2 нулі, вийде 400 тисяч сантиметрів. 12 кілометрів – це 12 тисяч метрів. Переводимо в сантиметри. 12 тисяч метрів, а в одному метрі 100 сантиметрів. Помножимо на 100, дописуємо ще 2 нулі, і вийде у нас 1 мільйон 200 тисяч сантиметрів. Ось так. Пригадаємо задачі на зведення до одиниці. Перший вид. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Відкриваємо робочі зошити, записуємо. Задача 11.
11. Читаємо задачу. Задача 10, діти, не 11. Читаємо задачу. 5 пачок морозива коштують 35 гривень. Скільки коштуватимуть 9 таких пачок морозива? Запишемо коротко. 5 пачок тире 35 гривень. 9 пачок тире невідомо. Розв'яжемо задачу. Пишемо розв'язання. Міркуємо. Щоб знайти, скільки коштують 9 пачок морозива, треба знати, скільки коштує одна пачка морозива. Якщо 5 пачок коштує 35 гривень, можемо знайти, скільки коштує одна пачка. Для цього 35 поділити на 5 буде 7 гривень. Коштує одна пачка морозива. Одна пачка коштує 7 гривень, а 9 будуть скільки коштувати? 9 помножити на 7. Знайдіть самостійно, скільки коштуватимуть 9 таких пачок морозива. Допишіть відповідь самостійно. Пригадаємо відомості про трикутник. Уважно слухаємо презентацію.
Ти вже знаєш, що трикутник – це многокутник, який має три вершини, три сторони й три кути.
Трикутники розрізняють за видами кутів. У трикутниках кути бувають трьох видів: прямі 90 градусів, гострі більші від 0 градусів, але менші за 90 градусів, і тупі більші від 90 градусів, але менші за 180 градусів. Якщо один із кутів трикутника прямий, то трикутник прямокутний. Якщо один із кутів трикутника тупий, це тупокутний трикутник. Якщо всі кути трикутника гострі, то трикутник гострокутний.
Прочитайте ще раз самостійно. Запам'ятайте, які є види трикутників: прямокутний, тупокутний, гострокутний. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз інформацію. Виконай завдання суперромбика. Визнач вид трикутників. Розфарбуй зеленим кольором гострокутний трикутник, жовтим прямокутний трикутник і синім тупокутний трикутник. Натисни на паузу і виконай завдання самостійно. Перевіримо, як ви розфарбували трикутники. Ось так. Наступне завдання. Сторінка чемпіонів. Самостійно виконайте завдання. Позначте час, який ви витратили на виконання цього завдання. Сфотографуйте і надішліть на мою пошту. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроку 4. На цьому наш урок закінчено. Підведемо підсумки. Отже, сьогодні на уроці ми вчилися записувати багатоцифрові числа. Також вивчили види трикутників. Який трикутник називається прямокутним? Так, якщо один із кутів трикутника прямий.
Як називається трикутник, у якого один із кутів тупий? Так, це тупокутний трикутник. І якщо всі кути трикутника гострі, то такий трикутник як називається? Гострокутник. Гострокутний. Отже, я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!